Продовжуємо тему житла для людей, чиї домівки постраждали від обстрілів російської армії та для внутрішньо переміщених осіб. Тож зараз детальніше поговоримо про те, куди евакуйовують та як поселяють прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. На зв'язку голова Національної соціальної сервісної служби України Василь Луцик. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яку підтримку зараз надають, підтримку та супровід прийомним сім'ям та сім'ям, які проживають в будинку дитячого сімейного типу, саме на тій території, де ведуться активні бойові дії, поблизу, територія поблизу, де ведуться активні бойові дії?
Доброго дня. Так, дякую за запитання. Тобто, коли ми говоримо взагалі про підтримку цієї категорії дітей та сімей, то в першу чергу, тобто ми маємо виплати обов'язкові, які держава виплачує всім дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, які знаходяться у прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. Зокрема, залежно від віку дітей, тобто це виплата від п'яти з половиною тисяч гривень до майже десяти тисяч гривень на дитину, тобто залежно від віку. Крім того, тобто ті діти, які в нас перемістилися, а в нас більшість, тобто закладів, які перемістилися, вони мають право на отримання статусу внутрішньо переміщеної особи. І таким чином кожна дитина має право на виплату у розмірі трьох тисяч гривень, тобто як внутрішньо переміщена особа. Крім того, цього року ми спільно з Мінсоцполітики запустили програму «Є оздоровлення». Це для дітей від шести до дванадцяти років, тобто які з малозабезпечених сімей, тобто і вони можуть отримати ці сім'ї, тобто кошти напряму на картку, для того, щоб дитина оздоровилася в одному з закладів Карпатського регіону, тобто на вибір самих батьків. І також спільно з донорами, ми також і міжнародними організаціями, ми шукаємо нові форми фінансування цих сімей і їх підтримки в цих складних умовах.
Як щодо евакуації, чи евакуюють всі сім'ї, які на цій території, на таких територіях проживають, чи все ж таки це за бажанням?
Ну, це залежить від безпекової ситуації, так, і тобто тут, коли перші місяці війни ми говоримо, в нас було, тобто евакуація, тобто більшості цих закладів, фактично всіх було запропоновано і евакуйовано. Зараз, тобто ми фактично в нас в районах активних бойових дій прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, в принципі, не залишилося.
Якщо говорити про помешкання, це одразу постійне житло надається, чи все ж таки поки що тимчасове?
Поки що тимчасово, тому що ми ж всі чекаємо, щоб ці сім'ї повернулися назад на території, з яких вони приїхали, і вже на цих територіях ми будемо створювати для них належне житло, відновлювати те, яке було в них, якщо воно пошкоджено, або надавати нове в рамках житла для прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу.
Скільки сімей таких уже переселили? Яка кількість таких дітей, людей?
Е, Дивіться, якщо <clears throat> ми тут повинні розмежувати, то кількість сімей, які ми перемістили взагалі за кордон, і кількість, які перемістили в межах України. Тобто, якщо брати за межі України, то ми перемістили фактично майже три тисячі дітей, з них дві тисячі двісті дітей – це які були в дитячих будинках сімейного типу, і сімсот шістдесят дітей, які були в прийомних сім'ях. Якщо брати по Україні, то в нас по Україні було переміщено двісті двадцять шість сімей, тобто в яких знаходиться чотириста п'ятдесят вісім дітей. І, як правило, тобто їх розміщали в тих приміщеннях, які надавала місцева влада. Це були як готелі, так і, відповідно, різні санаторії, гуртожитки, тобто там, де було можливість їх розмістити.
Чи існують якісь державні програми з забезпеченням житла для таких сімей? Я знаю, що є організації, міжнародні організації, такі як СОС «Дитячі містечка», також фонд Олени Зеленської, займаються зведенням будинків для таких сімей. Чи є якісь державні програми, які займаються забезпеченням житла таких сімей?
У межах якраз програми відновлення, спільно з Агентством відновлення і Міністерством соцполітики ми зараз запускаємо програму якраз створення житла для прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, для того, щоб всіх їх забезпечити житлом постійним, в якому вони будуть виховувати цих дітей. І я думаю, що якраз вже з нового року, тобто ця програма запуститься, і ми вже будемо надавати повністю обладнані будинки для проживання прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу.
Нині подібні програми діють на місцевих рівнях, тобто області, самі керманичі областей розміщують за подібними програмами людей зараз?
Ці програми діють, вони діють в межах кожного бюджету, але вони в основному розраховані на ті прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу, які створюють самі органи місцевого самоврядування в межах свого, своєї територіальної одиниці. Тобто ті, які евакуйовані, вони, в принципі, під цю програму не підпадають. Але якщо
А як про них дізнатися? Куди звертатися?
звертатися у службу у справах дітей, тобто коли ти, особа хоче створити прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, вона звертається у відповідну службу у справах дітей за місцем свого проживання, і там їй розказують всі умови, тобто яким чином можна зареєструвати сім'ю, укласти договір і в подальшому, тобто які є умови по наданню житла.
Чи можемо ми зараз говорити про кошти, скільки коштів закладено цьогоріч на житло для зведення для таких сімей?
Ми не можемо, тому що ці кошти йдуть не з державного бюджету, а йдуть за кошти наших міжнародних партнерів, тому в кожному випадку це індивідуально і вирішується в межах домовленості з кожним партнером.
Зрозуміло. І наостанок, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про ті прийомні сім'ї, які все ж таки залишаються жити в тилових областях, скажімо так, не змінювали місце проживання, для них ем, програми з покращення житла взагалі передбачені, чи можуть вони сподіватися на покращення житла?
Так, ми передбачаємо, тобто для того, щоб покращити умови, тобто всіх прийомних сімей, тобто які є в Україні, тому поступово етапами, залежно, тобто якраз від інтенсивності будівництва нового житла, будуть покращитися умови і тих, що є.
Дякую вам за розмову. Про евакуацію та розселення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу ми спілкувались із головою Національної соціальної сервісної служби України Василем Луциком.
Дякую.